Дайте нам зароблені гроші!
Що я доживу до такого, що буду ходити на роботу задурно.
Я реально маю закрити пологове відділення, дитяче відділення.
Пока не заплатила тысячу гривен, тогда сделали две процедуры.
Вас буде лікувати ваш сімейний лікар.
Та не треба нам ваші декларації.
Давайте Гройсмана наберемо. Хай нам скаже, як вони збираються вирішувати цю проблему.
Пам'ятаєте про затримки зарплат в дев'яностих на півроку або й більше? Хотілося б, щоб ті часи ніколи не повернулися. Але виявляється, і у наші дні є люди, які за свою сумлінну працю не отримують ані копійки. Лише уявіть, у вас заболіло горло, ви прийшли в кабінет до лора, а його немає. Підскочив тиск, кардіолога теж не знайшли. Скажімо, необхідно виписати елементарну медичну довідку. І знов нікого. В країні триває медична реформа.
Ми, працівники Солотвинської лікарні, звертаємося до вас з просьбою, допоможіть нам у одержанні заробітної плати, яку ми вже декілька місяців не отримуємо. Ми не можемо нормально харчуватися, не можемо нормально заплатити за комунальні послуги, дітей в школу відправити. Кожен має студентів. І доки це вже, вже тривати.
З весни цього року гроші ходять за пацієнтом. Сімейним лікарям Міноздоров обіцяв заплатити від десяти до сорока тисяч гривень. Для вторинної ланки, тобто вузьких фахівців, реформа має запрацювати у дві тисячі дев'ятнадцятому. Тому пацієнти до них зараз ходять, а от гроші – ні, навіть чесно зароблені. Тож хірурги, кардіологи та окулісти із Солотвина на Івано-Франківщині вже кілька місяців без зарплати. Виживають як можуть.
Зайди, моя красавиця, зайди, моя красотулечка. Зайди, наша годувальниця. Так як в старі часи корова була годувальниця. І так само у нас тепер, завдяки їй, ми можемо собі... Маємо сир, сметанку, молочко, і що остається, можна завести на базар і купити якісь там продукти харчування. Стій, стій, маленька, стій. Щоб якось та виживати в теперішній скрутний час. Не прожили би на зарплаті наші. Не, не прожили би ніяк, не витягнули. От і все, подоїли. А ось ці дві свинки, які ми держимо, щоб, щоб якось та виживати в теперішній час.
Все, несу молочко, зараз будемо його цідити. Ось масло, сир, яке я роблю сама. Я везу на базар і продаю. От по телевізору, як подивлюся, як живуть люди, я не думаю, що я живу. Просто відпочити, яке поїхати відпочити? Просто лягти і відпочити, як ти е, ранком п'ять тридцять піднімаєшся, цілий день ти крутишся і туди-сюди, і ти біжиш на роботу, ти затягуєшся, і ти дзвониш там сусідці. Ой, чуєш, Галя, чуєш, подої мою коровку, а то у мене там операція.
Марія Сигіль – медсестра. Вона приходить на роботу раніше за всіх і готує операційну. Після хірургів має простерилізувати інструменти. Отож іде з лікарні останньою.
Я працюю тут тринадцять років. І моя робота – це люди. Добрий день. Добрий день. Починається мій робочий день о восьмій годині ранку. День не внормований, тому ніколи не знаєш, коли він закінчиться. Чи дають зарплату, чи не дають зарплату, у тебе відповідальна робота, і ти не звертаєш на те уваги. Хоча це дуже важко, дуже важко в теперішній час по цілій Україні, не тільки у нас. Сім'ю треба утримувати, а зарплати моєї нема. Я ранком збираюсь, біжу на роботу, та що там з твоєї роботи? Грошей і так нема. Ну, я кажу, нема, сьогодні, може, завтра будуть.
Без зарплати весь медичний персонал, а це чотири сотні працівників. Манолій Васильович керує закладом уже вісімнадцять років. Каже, бувало всяке, але зараз просто сором дивитися людям в очі. Аби розрахуватися, потрібні понад три мільйони.
Коштів, які закладені на виплату зарплати, нам вистачає всього, щоб заплатити цим працівникам, які працюють в лікарні, на вісім місяців. чотири місяці не вистачає. Якщо держава сьогодні особі Міністерства охорони здоров'я не додасть додатковий ресурс фінансовий для району, ми зарплату заплатити не зможемо. І до кінця року, я ще раз повторююсь, буде картина катастрофічна, біля восьми мільйонів будуть платити зарплату. Знаєте, у нас у області почалась тенденція відтоку кадрів, які їдуть в ближнє зарубіжжя. І, розумієте, от лікарі, які працюють, лікар-хірург, який е, має другу категорію і працює лікарем-хірургом, у нього зарплата чиста чотири тисячі з половиною гривень. Аналогічний лікар у Польщі заробляє сто двадцять — сто тридцять тисяч гривень. Ми не вбережемо кадри. Сьогодні починається відток з обласних закладів, багатьох закладів, і така перспектива чекає нас.
Медиків усе важче втримати в Україні. Інтернет рясніє запрошеннями наших фахівців до Польщі, Італії та Німеччини.
Я так само би, напевно, давно залишила роботу. Але в мене така ситуація, що я не можу поїхати ніде, тому що у мене мама вісімдесят один рік, і чоловік дістав інфаркт після скорочення, і я його не можу залишити. Так само кожен день потрібно дати дитині на обід. Дитина не буде цілий день голодна в школі. І я хочу, щоб нормально ходив в школу. І, і для мене виплата заробітної плати має важливе значення.
Я реально маю закрити терапевтичне відділення, хірургічне відділення, пологове відділення, дитяче відділення. Тобто цю лікарню треба закрити. А це є люди, люди, які все життя працювали, люди, які мали надію про те, що вони мають роботу, і вони лишаться без засобів на існування.
Якщо цю лікарню, ну, хочуть там закрити, так як закривають інші лікарні, це просто для бідного такого простого народу це буде катастрофа.
Закриття відділень і звільнення фахівців найбільше бояться пацієнти. Леся Луканюк приїхала з іншого району, бо там не змогли допомогти. Жінка втрачає зір.
Я зовсім не відношуся до цієї лікарні. Я прийшла, і мене люди обслужили, і мене оглянув окуліст і призначив мені лікарство, і окуляри призначив мені. Ну так як не буде лікарні, куди що люди будуть люди вимирати? Куди будуть? Де можуть добратися?
Сестри Галина і Любов до Солотвинської лікарні привезли маму. Їй роблять складну операцію, видаляють пошкоджені вени. Хороший хірург для цілого району на вагу золота.
В селі дуже страшний йде ажіотаж, як таке можна закривати таку лікарню. Всі звертаємося сюди найперше. Хто думає за людей, я не можу сказати, як можна не профінансувати чи не допомогти лікарні. Що саме перше, таке робити дуже, хтось бере на себе відповідальність страшну.
Люди готові навіть із тих е, доходів, що вони не мають, вони готові скидатися, щоб утримувати лікарів там по десять-двадцять гривень на зарплату. Ми вже повалили все. Ми завалили заводи, ми завалили фабрики, колгоспи, ми все завалили. Ну, коли ми ще дозволимо, щоб завалили нашу лікарню, тоді треба ставати в чергу на цвинтар і копати яму самому собі.
Медики переймаються пацієнтами, але зарадити не можуть. Обслуговують тридцятитисячне населення і поки ходять на роботу, за яку їм не платять.
Мене спасає те, що я взяла два відпуска мала і поїхала в Польщу, заробила. І на ті гроші я зараз живу.
Чому ж ви все-таки повертаєтесь в Україну?
Я люблю свою професію. Ну, вже скільки, двадцять вісім років у мене стажу.
Моя дружина працює так само в цій лікарні і так само не отримує зарплатні, так як і я, в принципі. І ми двоє їдемо зранку на роботу. Просто так.
Я маю сорок сім років стажу, і я би ніколи не повірила, що так, що я доживу до такого, що буду ходити на роботу задурно, і взагалі це якийсь нонсенс.
Починається в нас реформа, але що та реформа в даний час? Ну що можна зробити? Ну то що, то що тут закриють лікарню, що буде добре? Скажіть мені, що буде добре?
Одне єдине запитання безпосередньо до кожного із посадовців, які відповідають за медичну сферу тут, на Івано-Франківщині і взагалі в Україні. А як ви допустили цю ситуацію? Як би ви прожили два з половиною місяці без жодної копійки, якби знали, що вам гроші дадуть, але в наступному році?
Дайте нам зароблені гроші!
Два з половиною місяці немає зарплатні.
Лікарні вигідно сказати, що я така велика і мені треба багато грошей.
Я не можу сказати звільнення лікарів, але десь оптимізація.
Просто люди не знають, що закривають днівний стаціонар.
Ніхто не збирається допомагати.
Ви хочете нас загнати?
Вас буде лікувати ваш сімейний лікар.
Та не треба нам ваші декларації.
Дякуючи так званим реформам, ми втратили своїх пацієнтів.
Раніше лікарні утримувало Міністерство охорони здоров'я. Однак після реформи децентралізації медзаклади перевели на баланс місцевих органів влади. Міністерство ж виділяє лише частину фінансування. Така доплата називається субвенцією. Її розмір залежить від кількості людей у регіоні. На місцях грошей не вистачало, і перед лікарями почали накопичуватися борги.
Дайте нам зароблені гроші! Дайте нам зароблені гроші!
У дві тисячі сімнадцятому країну сколихнули страйки. Лікарі мітингували в різних обласних центрах.
Люди уже терпели до последнего. Месяц, два, три. Ну, извините, сколько же можно терпеть? Год, два.
Протести докотилися до столиці. Медики вимагали скасування реформи. Під тиском протестів Кабмін таки пішов на поступки і разово покрив борги місцевих органів влади. Та у дві тисячі вісімнадцятому ситуація повторилася.
Чому склалася така ситуація, що у лікарів два з половиною місяці немає зарплатні?
Ну, ця ситуація складається практично кожен рік. І ми мали б бути готові того року. Того року у нас було перевиконання. Тобто ми мали кошти і могли десь, можливо, і утримувати такі заклади, як є. Цього року, на жаль, у нас бюджет не дозволяє в рамках Солотвинської лікарні. Не виконали те, що нам потрібно було, тому що ми ще робимо оптимізацію зарплат. Там є певні речі, де ми робимо економію і оптимізацію.
Це скорочення самих ліжок, персоналу, який його обслуговує, витрат на його обслуговування, опалення, електрика, хімія, що це?
Ну, це от в совокупності десь так і виглядає, що воно тягне за собою е, скорочення цих витрат. В порівнянні з іншими районами ми трошки маємо забагато е, скажімо, працюючих і, е, ну, скажімо, я не можу сказати звільнення лікарів, але десь оптимізація. За рахунок цієї економії до кінця року ми будемо мати ще коло двох з половиною мільйонів економії коштів.
Заборгованість через роздутий штат у лікарнях, кажуть чиновники з профільного міністерства. Там підтримують так звану оптимізацію або, простіше, скорочення. Роботу пропонують перерозподіляти між рештою працівників.
Медична субвенція – це е, спосіб, яким ми оплачуємо, скажімо так, наші лікарні. Ну, звичайно, як легко догадатись, вистачає не на все. Є питання роздутих потужностей лікарень, бо лікарні вигідно сказати, що я така велика і мені треба багато грошей. А чи є там пацієнти, якби мало хто, мало хто знає. В статистиці це подається, але реально цього нема. Приклади можу навести дуже екстремальні. Є навіть такі речі, коли а, плани ставлять лікарням, щоб там пролежала певна кількість пацієнтів, щоб вони доказали, що їм треба, наприклад, сто ліжок. І пацієнтів кладуть з хворобою, без хвороби, аби оцей якби ліжкодень забезпечити. Не можна нормально обліковувати, скільки реально потрібно грошей. І для цього проводиться медична реформа, яка прив'язує гроші до ре- результата, до послуги і до пацієнта. Тобто, скільки прийшли пацієнти, прийшли гроші. Не прийшли пацієнти, не прийшли гроші. Ті заклади, які пішли в реформу, а це вже дуже багато закладів, у них нуль дефіцит. Нуль.
Однак у медичних закладах із цим не згодні. Наприклад, у Деснянській районній лікарні Києва фахівців не вистачає. Чому так сталося і до яких змін мають бути готові пацієнти? Розкажемо згодом. Дочекайтесь.
Якщо вас скорочують, не пишіть заяву за власним бажанням чи за згодою сторін. Домагайтеся статусу скороченого. Тоді вам компенсують невикористану відпустку, а також виплатять не менше однієї зарплати. Також зареєструйтеся в центрі зайнятості і вам вже за вісім днів нараховуватимуть допомогу з безробіття. Звільняти і скорочувати заборонено вагітних жінок, самотніх матерів за наявності дитини віком до чотирнадцяти років або дитини-інваліда, та тих, хто перебуває у відпустці чи на лікарняному. Якщо ж вам потрібна безкоштовна консультація, звертайтеся до місцевого управління Держпраці.
МОЗ обіцяє допомогти з виплатами, але частково і тільки наприкінці року.
Ну, у нас є тільки один інструмент – це резерв. Ми трохи резервуємо грошей на початку року, щоб в кінці року, де є якісь проблеми, да, цей резерв якби виплатити. Але він А, знов таки, виплачується тільки в розрахунку на одну людину і доходить до області. Ми не управляємо окремими лікарнями, да? Вони все одно управляються на місцях. Тому дуже велика роль місцевої влади. А ми їм то резерв даємо, але як вони там управляють своїми лікарнями, вони знають їх індивідуально кожну, і від цієї майстерності дуже багато залежить.
За законом, відповідальним за невиплату заробітної плати є керівник. Тож саме він мав подбати про те, аби персонал не ходив голодний.
В липні ми частину маємо незакритої зарплати, в серпні частину, а отримавши кошти, ми мали би послідовно закривати, тобто закрили би липень і залишився би фактично серпень, ну, сто відсотків не закритий. А реально виходить, що ми частково липня маємо, частково серпня. Це, в принципі, керівник закладу мав би ці питання врегульовувати. Чому? Тому що кошти, які виділяються на зарплату, ми фактично розпорядженням передаємо в центральну районну лікарню керівнику.
Тобто фактично залишається все одно відповідальність на керівнику закладу?
сто відсотків.
За невчасну виплату зарплати фіскальна служба оштрафувала голову Солотвинської лікарні на п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
В минулому році була проблема. На початку цього року ви чітко розуміли, що ця проблема буде. Але при тому всьому ви ж залишаєтеся керівником. Якщо ви розуміли про те, що у вас вистачить фінансування тільки на сім місяців, що ви могли зробити і що ви зробили задля того, щоб а, не допустити ситуацію із невиплатою зарплати?
Кожного року уряд вишукував кошти і додавав, і ми закривали питання.
В цьому році всі підійшли до тої ручки, що область гроші не дає, район не дає.
В цьому ро- в цьому році Сьогодні повинен відповідати той, хто порушив закон, не додавши коштів для народу.
Ніхто не збирається допомагати.
Ви хочете нас загнати?
Ні, я, я, не, я не заганяю. Я просто задаю запитання, що з цим всім робити? От ви як керівник, ви бачите вихід?
Просто скорочувати за те, що орган державної влади, особи Міністерства охорони здоров'я, чи Верховна Рада України, чи Кабінет міністрів України заклали наскільки мізерний ресурс коштів для забезпечення от, населення України тими коштами, що це взагалі не вистачає. Ну,
Ще раз, ви не дали прямої відповіді на, на запитання.
Я дав, я зараз дам.
Який рецепт у вас, як у керівника, стосовно лікарні, ваших співробітників, пацієнтів, якщо не буде коштів?
Ми є бюджетна установа, і гарантом сьогодні є держава за всю заборгованість.
Вас буде лікувати ваш сімейний лікар.
Та не треба нам ваші декларації.
Не передбачено коментувати накази міністра охорони здоров'я, а ми виконуємо його.
Дозволить лікарям отримати гідний офіційний дохід.
Просто люди не знають, що закривають днівний стаціонар.
Дякуючи так званим реформам, ми втратили своїх пацієнтів.
Пока не заплатила тысячу гривен, тогда сделали две процедуры.
Давайте Гройсмана наберемо. Хай нам скаже, як вони збираються вирішувати цю проблему.
Реформа охорони здоров'я запрацювала тільки для первинної ланки медицини. Це екстрена допомога при лікуванні отруєнь, застуд, травм та алергічних реакцій. Її надають у поліклініках та кабінетах сімейних лікарів.
Ця зміна запустить конкуренцію за пацієнтів, надасть якісним медичним закладам кошти на розвиток, захистить регіони та медичні заклади від ручного керування фінансами і дозволить лікарям отримати гідний офіційний дохід.
Пацієнти Київської поліклініки здійняли гвалт. Вони щойно дізналися, денний стаціонар закривають. А лікарка, яка рятувала їх не один десяток років, звільняється.
Просто на- люди не знають, що закривають днівний стаціонар. Ну, це тихо і спокійно робиться. Я просто сюди прийшла случайно і узнала, що з двадцятого числа. А я должна була вже лягти на днівний стаціонар. І от що мені, інваліду з двадцятирічним стажем, куди мені йти? Мене тут спасають на два рази, три рази на рік. Куди таким людям, як я? Лікарня?
На е, роди везуть у сьомий, привезуть на Запорожця, кажуть, ви не наші. Привезуть на Попудренка, ми теж не їхні. У нас один спаситель Тамара Сергіївна. Оце ми тут лікувалися. І те забирають.
Всім дуже вдячна. двадцять три роки – це, звичайно, великий срок. Всі для мене стали рідні, знаю сім'ї, ці, цілі сім'ї знаю. Перепрошую, що хвилююся. І дякуючи так званим реформам, ми втратили своїх пацієнтів, втратили роботу. Якщо ми її десь знайдемо в іншому місці, мені, звичайно, не хотілося. Я люблю лікувати хворих, не сидіти просто на прийомі, а лікувати і бачити результати своєї роботи. Реформи нам все це перекреслили, я вам чесно скажу.
Терапевту запропонували стати сімейним лікарем, але вона відмовилася. Бо до реформи лікувала, а після буде хіба що виписувати направлення до вузьких спеціалістів.
К невропатологу я ходила, я с ног падала. А она меня, как придешь, попробуйте то, попробуйте то. И не назначила ни одно обследование, ни один анализ.
По скорой помощи в хирургию. Она говорит: мы вас не приймаємо, сьогодні неприйомний день.
И я, и я со, со слезами на глазах, я уехала оттуда. Понимаете, пока не заплатила тысячу гривен, мне э, только тогда сделали две процедуры. А здесь бы я пришла, меня бы сразу бы положили, и, и все бы прошло.
Зараз лікарі заключають декларації з вами. Вас буде лікувати ваш сімейний лікар відповідно до нашої структури.
Та не треба нам ваші декларації, лише
Ну, оце і скажіть, оце, будь ласка, запишіть.
Денного стаціонару в поліклініках реформа не передбачає.
Вступив в силу наказ Міністерства охорони здоров'я п'ятсот четвертий. І цим наказом не передбачено таке надання первинної медичної допомоги на ліжках денного перебування.
Куда мне обратиться, чтобы пройти курс лечения? Я знала, что через полгода я приду в дневной стационар, Тамара Сергеевна мне окажет помощь, на полгода я опять хожу, работаю, дышу и так далее.
Значить, ситуація не сьогоднішнього дня. Ситуація ця розгортається за програмою державною. Нам не передбачено коментувати накази міністра охорони здоров'я, а ми виконуємо його. Будь ласка, хто може прокоментувати, туди треба звертатися.
Крісло очільника міністерства захиталося під Уляною Супрун восени. Парламентський комітет підтримав постанову звернутися до уряду про її звільнення. Далі слово за Верховною Радою.
Звернення до Кабінету Міністрів щодо звільнення з займаних посад першого заступника міністра охорони здоров'я Уляни Супрун та заступника міністра охорони здоров'я пана Лінчевського.
Виконувач обов'язків міністра на звинувачення відповіла у соціальній мережі.
Сприймаємо вчорашню постанову як характерну відповідь старої системи, яка понад усе прагне зберегти статус-кво.
Зрив міжнародних закупівель ліків, зниження рівня вакцинації населення, виїзд лікарів за кордон, недієва система «гроші йдуть за пацієнтом». Це не повний список претензій до роботи міністра. Олег Ляшко неодноразово закликав прем'єра звільнити очільницю Міноздорову.
Чим я можу вам допомогти, щоб вирішити проблему із заборгованістю по зарплаті лікарям?
Ну, ми надіємося на цю додаткову субвенцію з бюджету державного, бо ті моменти ми використаємо. Повірте, ми, як і того року, так і цього року, ми з внутрішніми резервами стараємося це зробити і робимо. Ну, не посильно нам все ж таки закривати такі дирки в сімнадцять мільйонів.
Ключове – це розрахунок субвенції, коли уряд фактично встановлює такі параметри, які не покривають фонд заробітної плати, і тоді з району треба віддавати останні гроші, замість того, щоб спрямувати їх на соціальний захист, віддають фактично на зарплати лікарів. Тобто держава фактично відмовилася від своєї функції фінансування медичної галузі. Повісили це на місцеві бюджети, які не мають для цього грошей. Давайте Гройсмана наберемо.
Хай прем'єр-міністр нам же ж каже, що він несе відповідальність за Міністерство охорони здоров'я. Хай нам скаже, як вони збираються вирішувати цю проблему.
Да, Олег Валерійович.
Чи допоможе прем'єр вирішити питання невиплати зарплат? Дочекайтесь. Павло Ковтонюк визнає, що державної субвенції не вистачає на покриття всіх потреб лікарень. Вважає, що лікарні роздули штат працівників. Повідомив, що наприкінці року МОЗ виділить гроші з резервного фонду на часткову компенсацію боргів. Манолій Піцуряк стверджує, що держава заклала недостатню суму на виплату зарплат медикам. Запевняє, що до кінця року борг перед персоналом зросте до восьми мільйонів гривень. Не знає, як вирішити проблему, тому розраховує на допомогу держави. Франко Єжак не має резервних коштів для виплати заробітної плати. Наполягає, заради економії необхідно оптимізувати лікарні. Зобов'язався звернутися до Івано-Франківської О Д А по фінансову допомогу.
От скажіть, як прем'єр-міністр, будь ласка, да, що робити лікарям, щоб вони отримали заробітну плату? Де взяти гроші?
Додаткових субвенцій не буде, але ті субвенції, які ми направили, ми змусимо їх направити на виплату заробітної плати людям.
Так.
Це нецільове використання коштів обласними бюджетами. Спеціально кошти, які на зарплату, витрачають на щось інше, а потім ідуть до уряду, дайте ще нам грошей. Так от, в минулому році я дав. Я перевірив п'ять областей. вісімдесят мільйонів і не вистачало. У них на рахунках було двісті п'ятдесят сім мільйонів.
Лікарі отримують зарплати?
Перше, я поставлю питання про звільнення таких голів адміністрації, бо вони такі не потрібні. Якщо вони цього не зроблять, ми заберемо у них кошти назад. Ми змусимо область перерозподілити справедливо гроші, щоб виплатити людям їхню зарплату, яку вони заслужили. Крапка.
Дуже важливо розуміти, щоб вони людям не виплачували зарплати за рахунок скорочення.
Це теж неприпустимо. Має бути людей стільки, скільки потрібно для належної організації ситуації. Але кажуть, скидуйте мені смс-ку, і я подивлюсь, я доручу зараз, щоб опрацювали. Добре?
Домовилися, дякую вам.